Привіт! Давайте одразу по фактах. Штучний інтелект, про який ми всі говоримо, чуємо з кожного холодильника, це не чарівна кнопка бабло. І якщо хтось вам впарює курси, де обіцяють, що ви будете заробляти тисячі доларів, просто натискаючи на кнопки, то, не знаю, принаймні не беріть ці курси в кредит. Отак це не працює і крапка. Штучний інтелект – це як такий, знаєте, швейцарський ніж для нашого мозку. Суперкорисна штука, яка може прискорити вас в десять разів. Тільки є нюанс. Цей інструмент, він працює як підсилювач. І знаєте, як казав дядя Бен зі Спайдермена, велика сила вимагає великої відповідальності. В умілих руках A I зробить з тебе просто такого сенсея продуктивності, який виконує роботу, е, яку ти мав робити протягом дня за годину. А в невмілих руках, це, знаєте, як дати Івану е, молитися, то він собі голову розіб'є. Отак само тут. Він помножить твої помилки і перетворить кожну маленьку дурну ідею на повний, масштабніший зашквар. От вам живий приклад з життя. Я можу попросити ChatGPT написати мені маркетингову стратегію. Він напише, взагалі не питання, видасть красивий, структурований текст на п'ять сторінок. Але якщо я в маркетингу нічого не розумію від слова взагалі, то я й оцінити не зможу якість цієї стратегії. Я не зрозумію, чи запропоновані канали просування підходять конкретно а, моєму продукту, чи правильно визначена цільова аудиторія. Я просто отримаю гарний, але потенційно абсолютно марний набір статистично значущих слів. А потім ще й гроші на нього злию. Відчули це? От, власне, тому основна думка цього відео, яку я хочу донести, ви не заробляєте на штучному інтелекту, а заробляєте дякуючи штучному інтелекту. Щоб ви зрозуміли різницю, заробляти на штучному інтелекті – це створювати оці, власне, великі мовні моделі, Large Language Models, як це робить OpenAI, Google або Meta. Це гра для мільярдних корпорацій, які мають цілі ангари серверів, команди з сотень найкращих математиків світу, і щоб увійти в цю гру, треба мати капітал, як у невеличкої країни по типу Ліхтенштейн. Не наша історія. Наша історія – це заробляти з штучним інтелектом. Це брати ці готові, потужні інструменти, які нам вже дали, і вирішувати ними дуже конкретні, приземлені, прості проблеми реальних людей і бізнесів. Не просто згенерувати картинку, а зробити якийсь турбокреатив для таргету інстамагазину, який продає худі. Отримати за це гроші від власника. Не просто попросити написати код, а за допомогою копайлота і курсора закрити проект для клієнта вдвічі швидше, заробити свої гроші і взяти наступне замовлення, поки всі твої конкуренти ще допилюють старе. Або, не знаю, допомогти бізнесу з сусіднього будинку, який продає суші, Щоб зробити для нього автоматизацію відповіді клієнтам, щоб його не розривало двадцять чотири на сім повторювальними питаннями. І як в золотій лихорадці, я хочу, щоб ми з вами зосередилися на і стали тими, хто створює лопати і джинси, а не шукає золото. Простими словами, ми не створюємо молоток. Ми беремо готовий існуючий молоток і починаємо забивати ним цвяхи за гроші. І от оце наш шлях самурая. І от зараз я вам покажу найбільш актуальні способи, як наші люди вже на цьому заробляють і як ви можете почати заробляти, і що реально має сенс. І дуже важливо, в коментарях накидайте свої питання про штучний інтелект, про те, як заробляти на штучному інтелекті, про те, що працює, що не працює. І в наступному відео я зроблю розбір найцікавіших питань. Тому погнали! Признайтеся собі чесно, хто з вас не думав про свій канал на Ютубі або про свій власний Інстаграм, щоб у вас було стабільне джерело доходу, стабільний блог, який вам приносить гроші з реклами? Е, думав кожен, тому що це своя аудиторія, класні рекламні інтеграції, але потім починається. Треба камера, світло, петличка, треба гарно виглядати, без усього постійно е і так далі. Тобто, одним словом, знімати відео, як я на собі зрозумів, це не така проста задача. І дуже часто, якщо правильно до цього не підійти, воно відбиває бажання ще на старті. Але от я знайшов дуже цікавий кейс. Я побачив, як можна робити якісний контент, взагалі практично не з'являючись в кадрі і не записуючи свій голос. Я знаю, що багато ей ай-креаторів про це говорять, але м- знаєте, це трохи як такий сферичний кінь у вакуумі. Всі говорять, ніхто не бачив, але я знайшов конкретний приклад, який працює. У мене є знайомий, який з нуля за рік розкачав польськомовний канал. Я нагадаю, що Польща не супервелика країна. Він його розкачав на сто шістдесят тисяч підписників. Його схема просто топ, бо вона проста і системна. Він вибирає тему і просить штучний інтелект накидати йому структуру, ключові факти для сценарію. А потім сам редагує це до живого, цікавого тексту. Далі цей текст він закидає в Eleven Labs, Eleven Labs йому синтезує голос, а потім цей синтезований голос він закидає в HeyGen, і HeyGen йому створює віртуальний аватар, і потім він з інтернету скачує додаткові біроли і картинки. З цього всього він генерує професійне відео, тобто невеличка команда людей генерує йому професійне відео, і він це закидає на Інстаграм. І все, відео готове, і в результаті, найважливіше, він не вигорає, не заморочується зі зйомками, а його контент-машина працює як швейцарський годинник і приносить нових підписників. Прям я дивився, аналізував статистику кожен день. І він може випускати один ролик в день, а може випускати десять роликів в день, бо більша частина процесу автоматизована. І оце вже стає не хобі, а справжнім медіабізнесом.
Але контент – це круто, але це вимагає просто титанічного терпіння. А от зараз буде тема, яка, як на мене, є головною можливістю заробити, я знаю, що це звучить по-інфоциганськи, але швидкі і серйозні гроші в Україні на найближчі роки. І це створення своєї маленької агенції, яка допомагає іншим бізнесам автоматизувати рутину і рутинні процеси. Дивіться, дев'яносто дев'ять відсотків українського бізнесу – це ФОПи і малі компанії. І їхній головний біль – це операційка. Власник суші ресторану з боку вашого будинку, він дуже часто сам приймає замовлення. Адміністратор барбершопу розривається між дзвінками і записом в сі ар ем-ку, а власниця інстамагазину просто зашивається, відповідаючи на двісті однакових питань в директ, яка ціна і які умови доставки. Всі вони вже чули про штучний інтелект, ви їх цим не здивуєте, але для них це щось складне, дороге і незрозуміле. І тут з'являєтесь ви. І чому це золота жила? Бо автоматизація – це вже не фішка, а питання виживання. Клієнти, вони стали нетерплячими. Вони хочуть відповідь тут і зараз. Якщо ви не відповісте клієнту згідно статистики протягом двадцяти хвилин, у вас на вісімдесят відсотків збільшується шанс його втратити. І якщо ваш конкурент уже має свого чат-бота, який двадцять чотири на сім консультує і приймає замовлення, а ти відповідаєш вручну, коли є час, ти вже програв. Навіть якщо чат-бот твого клієнта не ідеальний, він все рівно буде краще, ніж ти. І отут ви можете бути тими, хто приходить і каже: слухай, давай я зроблю так, щоб воно працювало само. Це коштує X гривень, зекономить тобі Y годин твого часу і принесе Z нових клієнтів. І для цього не треба бути програмістом, тому що ви берете готові платформи-конструктори по типу Make точка com, Zapier, ен вісім ен і просто з'єднуєте, е, польською це називається клоцькі, кубики. От, коли приходить, наприклад, новий коментар в Instagram, ви автоматично відправляєте відповідь, ви створюєте е, картку клієнта, наприклад, е, в Trello чи в якомусь сі ар ем, і це доступно абсолютно кожному, хто готовий з цим трошечки розібратися. Це, знаєте, таке лего для дорослих дітей. І от якщо ви зараз слухаєте і розумієте, що оце воно, і вам це цікаво, і ви хочете будувати такі рішення, допомагати бізнесам, заробляти на цьому, але в голові а, ще трохи каша, і ви не знаєте, з чого почати, як знайти першого клієнта і що йому продати, то у мене для вас хороша новина. Тому що спеціально для таких людей я з командою приготував класний, крутий онлайн-вебінар, безкоштовний, на якому ми крок по кроку розбираємо, як війти в світ оцих автоматизацій і агентів ей ай, як їх почати будувати, як на практиці ем, їх створювати без навичок програмування, не будучи технічною людиною. Якщо вам це цікаво, якщо ви хочете з цим розібратися, реєструйтесь обов'язково на е, вебінар, лінк до реєстрації буде нижче під цим відео.
Добре, рухаємося далі. Автоматизація – це круто, дуже круто, але можна не просто покращувати старі бізнеси, а будувати нові одразу на фундаменті штучного інтелекту, щоб з самого старту бути на десять кроків попереду. Це так званий підхід A I first. Не знаю, давайте розберемо якийсь приклад релевантний для України, з чим всі мають проблеми. Це бухгалтерія для ФОПів. В старій традиційній християнській моделі ви щомісяця збираєте всі свої папірці, несете їх бухгалтеру, він вручну все це вносить в один ес, готує звіти. Це нудно, довго і є гігантський ризик людської помилки. А як ми знаємо, наша податкова дуже любить нас наказувати за ці людські помилки. І тут ми можемо підійти до цього інакше. Ми можемо створити A I first модель. Да? Ми створюємо сервіс сайта або бота, куди ФОП просто закидає фотки або скани своїх накладних і актів. Штучний інтелект сам розпізнає всі дані, розносить по категоріях, рахує податки і готує готові звіти, які лишається тільки підписати в Дії. А живий бухгалтер потрібен тільки для складних консультацій. Я знаю, що звучить трошки ідеалізовано, але це абсолютно реально. І собівартість такої послуги падає в рази. А зручність, вона просто летить в космос. І ви просто викидаєте старий ринок на смітник історії і просто дисраптите цілу галузь. І такі галузі, які можна е, зараз дисраптити, їх сотні, тому що штучний інтелект максимально знижує поріг входу на те, щоб почати автоматизовувати процеси у традиційних бізнесах. І знаєте, тут такий маленький ліричний відступ. Е, мені здається, що штучний інтелект – це просто знахідка для такого типового українського мікропідприємця, який, знаєте, він ФОП, і це зараз без образи до нікого сказано, але він ФОП і пише, що він сі і о. Тільки він не Chief Executive Officer, а він Chief Everything Officer. Він сам собі маркетолог, сам собі продавець, сам собі кур'єр і ес ем емник. І от для таких людей штучний інтелект може, власне, стати ідеальним, безкоштовним джуном, який тобі накидає ідеї для постів, проаналізує конкурентів, напише відповідь незадоволеному клієнту. А ти фактично стаєш керівником і тим, хто приймає фінальне рішення. Е, тобто, пам'ятаєте, то, з чого ми починали наше відео? Це все круто, але все рівно є категорія людей, яка не хоче будувати бізнес, агенцію, бути блогером. Ти хочеш просто робити то, що ти вмієш. Писати, малювати, створювати музику і щоб тобі за це нормально платили. Це називається економіка творців, англійською мовою Creators Economy. Це гігантський ринок фрілансу, який зараз росте як на дріжджах, бо кожному бізнесу потрібен контент. І кожен бізнес, особливо стартапи, вони підходять до всього так, що ми фокусуємося на тому, що ми вміємо найкраще. Тобто вони створюють свої core I P, вони пильнують свої інтелектуальні власності, а все, що не критичне, вони аутсорсять назовні. І, власне, це породжує гігантський ринок оцей, оцю економіку креаторів. Де, тому що кожній кав'ярні потрібні гарні фото в Інстаграм, кожному експерту потрібен сценарій для Reels, кожному ютуберу потрібен ghostwriter. До речі, якщо ви ghostwriter, можете відізватися, тому що я якраз зараз такого шукаю. Попит шалений, і він тільки росте, і росте глобально. І штучний інтелект – це ваш бустер, ваш допінг, і ви можете бути суперефективним, крутим фрілансером і пропонувати то, про що ми говорили, наприклад, створення візуалів для соцмереж, для брендів за допомогою MidJourney, написання текстів і сценаріїв для Reels і TikTok, бо більшість людей, повірте, мають з цим колосальні проблеми. Створення музичних треків в, в Suno або подкастів за допомогою SoundDraw, наприклад, озвучка рекламних роликів професійним голосом, не маючи мікрофона. І ваше завдання стає дуже важливим – зрозуміти клієнта і дати йому креатив, а всю цю технічну, нудну рутину скинути на штучний інтелект. І це дозволяє робити більше замовлень і, відповідно, більше заробляти. Тому, одним словом, давайте підіб'ємо підсумки. Штучний інтелект – це не магія. Пам'ятаєте, як колись сказав е, Архімед? Його цитата звучала: «Дайте мені точку опори, і я переверну землю». Так от, я вважаю, що штучний інтелект – це ваш такий архімедовий важіль, який може підняти ваші можливості на повністю новий, кардинально новий рівень. І головне не проспати оцей от момент, поки всі розкачуються. Тому що зі штучним інтелектом ти можеш стати медіамагнатом, як ним став Макс з віртуальним аватаром. Можете запустити свою агенцію і допомагати нашим бізнесам ставати крутішими, більш конкурентними на закордонних ринках, як це вже роблять десятки людей після нашого курсу по використанню штучного інтелекту в бізнесі. Ви можете дисраптити цілі галузі, як, наприклад, ту саму бухгалтерію або дуже багато інших речей, пов'язаних з обробкою документів. Або можете бути просто ефективним і дорогим, гарно оплачуваним фрілансером. Тому ключ до всього – це зрозуміти, як це працює, і бути тим, хто ставить задачі, а не тим, хто сліпо копіює. Будьте цим диригентом, а не просто кнопкою Enter. Якщо це відео було для вас корисне, дайте лайк. Якщо було не корисне, авансом дайте лайк, наступне буде корисніше. Підпишіться на канал, класніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. І задавайте ваші питання, ми розберемо їх в наступному відео. До зустрічі!